Друзі, всім доброго вечора. У нас вже на годиннику 8 година, ну, вечора. От, а я йду поливати город, бо все дуже сильно сухе. Як асфальт просто. Подивіться, це вчора було полито все, сьогодні як камінь. Ось так я вже шлангом буду працювати. Так, прямо все-все, абсолютно все сьогодні полию. Ну, крім розсади, напевно, що бо я недавно поливала. Салатики.
Все, я вже справилась. Все зразу на очах оживає, тільки полиється і зразу воно стає таке гарне, бодреньке. Даже цибульку, часничок полила. Часник вже стрілки попускав. Зараз покажу, я вже сьогодні майже, ну, там на пару штучках обірвала. Треба буде завтра повністю обірвати. Ще так рано не бачила, щоб він пускав. Цього року взагалі щось як не... Дивіться ось. На цьому немає поки що. От минулого року взагалі не було цих стрілок. І цибуля вже така теж. Нічого. Все попідростало, бурячок. Дуже такі, треба якогось одного звідси забрати. Той глибше сидить, цього заберу. Ось капусточка теж піднялася. Ось тако показати, то так видно зі сторони. Салатики. А, і ще хотіла показати, як петунія розцвіла. Ось квіточка, це вже десь завтра, напевно, що буде. Ну, не хочу фокусуватися. Це малинова, ось тут біленька вже. Сьогодні зранку ще не було, а ближче до вечора вже розквітла. Пахне, ця біла пахне дуже. Ой, як гарно. І тут ось вже скільки понабирала, я показувала в попередньому відео. Так що обстригати їх корисно. Я раніше як купувала там, ну, минулого року. От, купувала, то я так жалко було, там квітне, гарно. А насправді ні. Треба їх обстригти для пишноти, для майбутнього їхнього гарного цвітіння. Ось так вже буду знати. Так що так, все, городик политий, я вже спокійна.
Що тут колобочки роблять? Ти що тут сидиш в лоточку? Тікай, тікай звідси. <laughs> Мамочка вже окремо, да, Ельза? Ти вже відселилася? А ви що? Що чекаєте? М? Ці такі люб'язніші. До ручок ідуть більше. <laughs> От такі справи. Такий місяць. Нам зараз, по ідеї, вже десь в 9 годин будуть відключати світло, так що треба встигнути покупатись, повечеряти і вже можна лягати відпочивати. Ось тут теж наче все прийнялось. Нехай росте. У нас сьогодні на вечерю ось така картопелька тушкована з м'яском в томатному соусі. Зараз повечеряємо. Думала я лягати відпочивати, але ні, думаю, зроблю собі манікюр, бо я мала зробити ось на днях, в мене не вийшло. Напевно, що зроблю сьогодні. Зараз подивлюся, як там відключать світло, чи відключать, чи ні. Зачекаю, з мене тут такий столик є. Я собі все попідготовлюю. Це мої розетки, всі розетки, розетки. Ось така лампа. Ось так. Зараз собі сяду тут і буду працювати. Включу якийсь фільм, я люблю так. Ось ця фотобойка мені тут подобається. Боня. Боняшка. Боняшка сьогодні залізла на кришу, сиділа там до обіду, не могла злізти. А, виключу лампу поки що. Почекаю 10 хвилин, подивлюся, чи виключать, чи не виключать світло, тоді вже прийду. Не могла злізти звідти. Вже почала м'явкати, то я залізла на горище і таким чином її звідти виманила.